Низкою доручень розпочав чергове засідання виконкому міський голова Ярослав Корчевський. Які питання вважає мер пріоритетними, розповість наш наступний сюжет.
Вулиця Мурахтова, торговельні павільйони – одне з джерел постійного хвилювання мешканців цієї вулиці, продовжує демонструвати городянам неможливість відшукати правду у сучасному суспільстві. Одне з перших доручень мера на засіданні – чергова спроба влади вплинути на ситуацію.
Запитати протокольно, внести пропозицію по стану справ по вулиці Мурахтова. Це самовільна забудова. Там проводиться зараз відповідна робота по прибиранню території, вивезенню кіосків торгівлі і все інше при активній допомозі правоохоронних органів.
Відповідальними за виконання цього доручення мер міста призначив декілька посадовців.
Чабан Олександр Андрійович, Андреєв Сергій Ніколаєвич, Пилипас Володимир Константинович. Там по землі порозбиратися по всім питанням. В понеділок ці питання розглянемо. Тобто понеділок у нас 27 липня.
Громадськими слуханнями назвав одне зі своїх ведень Ярослав Корчевський. 29 липня у газеті «Відомості» буде надрукований графік проведення
громадських слухань в серпні всіх заступників міського голови, розпорядників бюджетних коштів, управлінь і відділів перед жителями Дніпродзержинська, що зроблено і що буде зроблено, які недоліки в роботі. Чітко, не треба обманювати людей, правдиву інформацію.
Поділиться нею і мер у вересні, і також на громадських слуханнях.
Всі повинні приготуватися і чітко. Не треба воду лить, неправдиву інформацію не говорить. Що зроблено в місті Дніпродзержинськ.
За словами Ярослава Корчевського, буде відновлена традиція проведення чистого четверга.
Ми про це забули. Повинні показати приклад з міської ради всім підприємствам, організаціям Дніпродзержинська.